Вартість продуктів харчування продовжує зростати. Згідно даних Держстату, ціни з початку повномасштабної війни зросли щонайменше на чверть. На одному з ринків Ужгорода кілограм сала нині вартує сто двадцять гривень, свинини з кісткою – сто сорок п'ять, а без кістки – сто вісімдесят п'ять гривень. Найбільше м'ясо здорожчало за останні три тижні. Вплинуло на це підвищення закупівельної ціни. Сергій Буглина працює на ринку вже більше тридцяти років. Каже, таке значне і різке зростання оптової ціни спостерігає вперше.
Закупка ся підняла на двадцять п'ять гривень. То було вісімдесят, брали ми вісімдесят п'ять, тепер сто десять, сто п'ятнадцять. Ще такої ціни не було у нас. Оби за три неділі ціна ся підняла на закупку на тридцять гривень, такого ще ніде не було. В історії я такої не пам'ятаю. Піднімалися ціни у районі п'ять гривень.
Фрукти з початку року подорожчали на понад шістдесят відсотків, овочі – на майже п'ятдесят дев'ять відсотків. Крім інших факторів, негативно вплинули й несприятливі погодні умови. Продавці зазначають, оптові ціни змінюються чи не щодня, тож, ймовірно, здешевшення навіть на сезонні продукти очікувати не варто.
Помідори червоні сорок хороші, жовті п'ятдесят, брокколі вісімдесят. Подорожчали трошки кабачки. Ну, лопатки, звісно, бо їх нема. Вони, вони не ростуть, бо засуха. Не було урожаю. сто двадцять гривень кілограм. Огірки п'ятдесят, бо огіркам треба двадцять п'ять, а зараз я вечором дев'ять градусів. Вони не ростуть. Просто їм вже треба нагрівати.
Єдине, що подешевшало з початку повномасштабної війни – яйця на десять відсотків. Це сезонне зниження ціни. Нині, оскільки стає холодніше, оптові ціни зростають, а відповідно це вплине і на роздріб.
Після вчора були три п'ятдесят і три тридцять можна було. Ну, на даний час, на сьогоднішній, оптова ціна три вісімдесят уже. Так що їх треба продавати мінімум чотири гривні. Буде дорожче, це сто відсотків буде, тому що і зерна немає того, і курей вирізали, не знаю якось. Говорить, такий прогноз іде, щоб не мінімум п'ять гривень.
Ужгородці кажуть, оскільки заробітна плата не піднімається, а всі продукти харчування додали в ціні, доводиться більше економити та купляти тільки необхідне.
Зарплати, які були, ще зменшилися в процентах, а ціни ростуть.
Це щось страшне з цінами, дуже важко, дуже важко, тому що, ви розумієте, зарплатня, яка була, така є, але ціни, от ви подивіться, правда, Еріка, я брала по двадцять, по п'ятнадцять, по десять, по вісім, а ти п'ятдесят гривень.
Мясо, да, мясо подорожчало, молочные продукты тоже подорожчали. Но не все. Э, э, Куриное, например, вот э, бывают такие снижки, что можно взять.
Конечно, возрастают. В пятницу по пятнадцать здесь брала, уже по двадцать. Дорожают.
Помидоры дорожают, огурцы дорожают. Взвесьте, пожалуйста. Мясо, все дорожает.
Все зросло, гречка зросла, зараз упала. Тобто таке коливання цін іде. На помідори, на е, картоплю теж коливання цін. Воно то зростає, то падає трошки. Ну зараз вроді би нормальна ціна, двадцять гривень це більш-менш.
Економісти зазначають, нині спостерігають тенденцію майбутнього росту цін на соціально значущі продукти харчування. Найбільше на це впливає війна, розв'язана ер еф на території України.
Інфляція характерна для всього світу, причому показники досить такі високі і не характерні для останніх десятиріч. В Україні інфляція на сьогодні становить двадцять сім відсотків. Станом на другий квартал ми втратили більше тридцяти семи відсотків В В П. Впало В В П по причині війни, по причині того, що багато наших підприємств, заводів, фабрик, вони знищені. А окрім того, відбулося здорожчання енергоносіїв, булися розриви транспортних цепочок. Рівень цін так чи інакше буде зростати. Причому, ще раз я повторюся, це загальносвітова тенденція, а у нас в зв'язку з великою війною ми, звичайно ж таки, відчуємо це найбільш гостро.
Разом з цим, згідно постанови уряду, продавці можуть ставити роздрібну ціну вищу за оптову максимум на десять відсотків. Моніторинг цін на соціально значущі товари щоденно здійснюють фахівці Держпродспоживслужби. До цього переліку входить тридцять найменувань.
До регульованої групи товарів можна віднести хліб пшеничний, крупу гречану, борошно пшеничне вищого сорту, свинина, птиця, зокрема це тушка куряча, масло вершкове жирністю сімдесят два і вісімдесят два відсотки включно, яйця курячі категорії С один, цукор кристалічний, морква, морква, картопля.
Якщо продавець не дотримується цього правила, згідно чинного законодавства, незаконно отриману надлишкову виручку в нього вилучать, а також накладуть штраф у розмірі цієї ж суми.